Угода про корисні копалини між Україною та США майже готова. Володимир Зеленський може поїхати у Вашингтон підписувати її вже цього чи наступного тижня. Це РБК-Україна, і ми готові вам розповісти подробиці контракту, на підписанні якого так наголошують Сполучені Штати Америки. Подробицями останнього варіанту договору поділилось New York Times. Видання пише, що оновлена версія стала більш вигідною для України, проте там і досі немає жодного слова про гарантії безпеки. А для України це головне. Так, за даними New York Times, Україна має передати США половину доходів від майбутньої монетизації своїх природних ресурсів. Ці кошти будуть спрямовані до спеціального фонду, в якому Сполучені Штати отримують максимально можливу частку. Доходи фонду будуть частково реінвестовані в українську економіку, проте конкретний відсоток, який американці мають вкласти у відновлення України, не вказаний. Водночас у новому проєкті договору більше немає пункту, який передбачає, що Україна винна США незрозумілі 500 мільярдів доларів. Також скасовано норму про те, що Україна зобов'язана перераховувати суму, яка вдвічі перевищує обсяг майбутньої американської допомоги. Однак українську сторону не влаштовує те, що в документі досі зовсім нічого немає про гарантії безпеки, тоді як у Білому домі вважають, що сам американський бізнес в Україні і є гарантією безпеки. Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський може приїхати у Вашингтон вже цього або наступного тижня, щоб підписати цю угоду.
Усі лідери Великої Сімки висловили бажання, щоб війна закінчилася, і я наголосив на важливості життєво важливої угоди щодо критично важливих мінералів і рідкісних металів між Сполученими Штатами Америки та Україною, яку, як ми сподіваємося, буде підписано дуже скоро.
За підписання оновленої угоди про копалини виступив і колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Він визнав, що цей договір – грабунок чистої води, однак ленд-ліз у 1941-му був таким самим.
And today, if you look at the
Якщо ви подивитесь на текст угоди про корисні копалини, то побачите, що вона дуже багатообіцяюча для України.
text on the table with the minerals agreement, it contains in it, I think, things that are very promising for Ukraine.
Вона залучає Сполучені Штати до захисту України і до майбутнього фінансування.
It commits the United States to a free, sovereign, and secure Ukraine, and it commits the United States to future financing of Ukraine.
Це дуже важливо, бо ви не можете мати незалежну країну, яка сама не визначатиме своє власне майбутнє, яка сама не вирішуватиме, в які союзи їй вступати.
Now, that is very, very important because you cannot have a sovereign country that can't decide.
І ви не можете мати незалежну країну, якщо вона сама не вирішуватиме, які війська її захищатимуть.
Про бажання отримати доступ до українських рідкоземельних металів, а також покладів газу і нафти Дональд Трамп говорить уже місяць. За цей час Штати представили кілька версій угоди про їхній видобуток. Перший варіант привозив до Києва міністр фінансів Скотт Бессент. NBC повідомляли, що американський чиновник дав українському президенту лише годину на ознайомлення з документом. Коли ж Зеленський його не підписав, то Трамп почав лютувати. Він спочатку заявив, що Зеленський начебто не зустрівся з Бессентом, бо в цей час спав, а потім став розповідати, що Зеленський так накричав на Бессента, що у того трусились руки на спільній прес-конференції.
Члени ж адміністрації Трампа відкрито заявляли, якщо цей договір не підпишуть, Україні буде непереливки. Попри це, кабальні умови договору потроху стали змінюватись. Однак поки що варіанта, який би повністю задовольнив Київ, немає.